Ці відкриття ставали світовими сенсаціями. Хтось долучався до створення першої у світі термоядерної бомби, хтось випадково натрапляв у Києві на сліди найдревнішої цивілізації, дехто повертав вміння сміливо дивитися вперед. Інші ж, навпаки, допомагали заглянути у минуле. Вони різні, та всі вони з України. Дивіться далі. топ п'ять відкриттів, які зробили українці. Номер п'ять. Львів'янин, що став одним із творців термоядерної бомби США, Станіслав Улам. З самого дитинства його манила математика, тож, вступивши до Львівської політехніки, одразу пішов на другий курс. Та університетських лекцій перспективному юнаку було мало. двадцятирічний геній поступово входить у коло так званої шкотської математичної школи, групи науковців, що за чашкою кави чи келихом бренді розв'язували в кав'ярні найскладніші задачі свого часу. Слава про львівського математика дійшла і до Сполучених Штатів. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому його запрошують до Прінстонського університету, де в той час викладав Альберт Ейнштейн. Розповідають, що ламаною англійською автор теорії відносності високо оцінив математичні здібності українця. У тридцять років Станіслава запрошують викладати у Гарварді. До речі, серед студентів Улама був і майбутній президент Штатів Джон Кеннеді. Коли розпочалася Друга світова війна, вчений хотів піти до війська, аби помститися нацистам, які відправили у газові камери майже всю його родину. На фронт не взяли, зате запропонували секретну місію – взяти участь у Манхеттенському проєкті зі створення термоядерної бомби, що отримала назву «Супер». Саме львів'янин, який не був надто сильний у фізиці, знайшов рішення, як запалити водневе паливо. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року витвір Улама випробували у Тихому океані. Вибух водневої бомби був у сімсот разів потужнішим за вибух у Хіросімі та буквально стер з лиця землі Тихоокеанський острів діаметром одну милю. У тисяча дев'ятсот шістдесятих Улама також залучили до створення проекту космічного корабля «Оріон». Після перемоги Джона Кеннеді на президентських виборах радник новоспеченого керманича запитав Улама, на який науковий проект США мають звернути увагу. Українець відповів – політ на місяць. А вже за кілька тижнів на інавгурації Кеннеді поставив завдання перед країною – ступити на поверхню місяця через десять років. Інтелектуальна сміливість бачити нові шляхи – це те, що найбільше захоплювало у львів'янові Станіславі Уламі. Номер чотири. Архітектор-самоучка, який відкрив світу трипільську культуру – Вікентій Хвойка. До пошуків прадавніх культур Хвойка прийшов через випадок, точніше нещастя. У сорокарічного агронома, чеха за національністю, згоріла клуня, в якій він влаштував свою лабораторію. На згарищі він помітив кольорові металеві кільця. Місцеві знавці старожитностей швидко пояснили – це жіночі браслети княжої доби. Незначна знахідка стала знаком, що слід займатися археологією.
Хвойка із захопленням їздить селами довкола Києва, буває на будівельних майданчиках, розпитує робітників, чи не траплялись їм цікаві речі. І ось настає день, коли допитливість дослідника-самоучки дала результат. На Кирилівських висотах у розрізі гори на глибині дев'ятнадцять метрів він помітив якусь білу пляму. Згодом виявиться, що це бивень мамонта з різьбленням, а місце навколо – стоянка первісних мисливців. Знахідка стала справжньою сенсацією. Біля розкопок юрбились кияни, а допитливі бабусі намагалися вкрасти нібито цілющі кістки і скрипки для обробки шкір. Попри втрачені артефакти, Кирилівську палеолітичну стоянку внесли в усі підручники з історії та археології. За рік Хвойка натрапить на сімдесят приміщень, що нагадували землянки, знайде фрагменти грубої кераміки, прикрашені розписами. Хвойка розширює периметр розкопок вниз за течією Дніпра. тисяча вісімсот дев'яносто шостого року він добрався до містечка Трипілля на Київщині, найняв бригаду робітників-копачів за п'ятдесят копійок на день і наказав їм рити траншеї. І цього разу зусилля виправдались. Археолог розкопав декілька гончарних печей і десятки залишків жител, а в них цілі й побиті керамічні посудини, глиняні статуетки людей і тварин, знаряддя праці та зброя з каменю. Експертиза засвідчила, що ці речі відносяться ще до четвертого тисячоліття до нашої ери. Жодної культури в Європі і Єгипті на той час ще не існувало. На цьому можна було б і зупинитись, але тисяча дев'ятсот сьомого року на заздрість усім відкрив на Старокиївській горі ще й фундаменти мурованого князівського палацу та залишки давньоруських майстерень, де виробляли ювелірні прикраси з металу й емалі, а також керамічні кахлі. Першовідкривач трипільської культури все життя чув за спиною. Дилетант без диплома, любитель-археолог. Номер три. Винахідник телебачення Борис Грабовський, син українського поета Павла Грабовського. Саме йому в далекому Ташкенті вдалося першому у світі передати рухоме зображення на відстані. І хоч довгий час винахід приписували російському емігранту Володимиру Зворкіну, спеціальна комісія ЮНЕСКО все розставила на місця і наполягла, що першу телевізійну передачу відео здійснив українець двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, тобто на п'ять років швидше, ніж це робив росіянин. На ідею пристрою Грабовського наштовхнула мрія батька побачити Україну на засланні. Мрія переросла у наукові дослідження. І вже за п'ять років у будинку українця прилад вперше передав зображення. Дружина винахідника поправляла у підвалі передатчик, а у сусідній кімнаті Грабовський побачив на приймачі її руку та силует. За місяць прилад на вікні транслював все, що відбувалось на вулиці Ташкента. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому винахід схвалили та виділили кошти на подальші розробки і поїздку в Москву. Грабовський не поїхав, зате відправив креслення та телефот у столицю, та по дорозі він розбився, а наукова праця виявилась нікому не цікавою. Вердикт був суворий – телефот вважати недоцільним, а фінансування припинити.
До свого творіння Грабовський більше не повертався. Визнання прийшло, щоправда, через тридцять п'ять років. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році винахідник отримав листа з Державної комісії радіоелектроніки про незаперечну важливість телефота.
Номер два.
Лікар, який повернув зір тисячам людей. Володимир Філатов, легендарний одеський офтальмолог, одним із перших у світі провів успішну операцію з пересадки рогівки. У тридцяті роки минулого століття це здавалось неможливим. Подібні операції не вдавались навіть іменитим лікарям, що вже говорити про маловідомого мрійника. Філатов не зважав і вперто відповідав, що сонце повинні бачити всі, і найбільший гріх лікаря – забрати в пацієнта віру. Філатов самостійно розробив інструменти для такої операції і вперше почав витримувати донорські очі в льоді, після чого рогівка мала значно більші шанси прижитись у пацієнта. Такий метод був доволі простим, тож був по кишені звичайним людям. Ще до початку війни Філатов з учнями прооперував понад тисячу пацієнтів. Це більше, ніж у всіх інших країнах за десятиліття. Після війни, коли сотні тисяч солдат поверталися з фронту, Філатов був для них останньою надією. Його знали у всьому Союзі, тож присилали листи навіть без адреси. Одеса лікареві Філатову. Часто траплялися пацієнти з пошкодженням лиця, тож зробив ще й відкриття у пластичній хірургії, так зване крокуюче філатове стебло, коли тканину з ребер поступово пересаджують усе вище і аж до обличчя. Кажуть, Філатов консультував самого Сталіна, тож йому прощали навіть глибоку релігійність, що зазвичай закінчувалася в'язницею. Лікар не допускав жодних проявів песимізму ні біля ліжка пацієнта, ні у своєму житті. Він малював картини, писав вірші та навіть одружився втретє у вісімдесятирічному віці.
Номер один.
Українець, що першим розшифрував писемність майя – Юрій Кнорозов. Похмурий, різкий, замкнутий у собі й своєму кабінеті, харків'янин став справжньою сенсацією. Як таке взагалі можливо, щоб нікому невідомий лінгвіст, який ніколи не був ані в Мексиці, ні в Гватемалі, просидівши п'ять років за стосами книжок і фотографій, розгадав таємниці однієї з найзагадковіших цивілізацій світу? Насправді в цій історії стільки цікавих збігів і дивацтв, що позаздрили й самі майя. По-перше, з дитинства маленький харків'янин малював малюнки, що аж надто нагадували давню писемність. У п'ять років, коли навчився писати, виводив літери дзеркально. Навчання на факультеті єгиптології перерве Друга світова війна. Вона ж зробить несподіваний подарунок. У Німеччині до рук Кнорозова потрапляють дві книжки про майя. Заради цікавості забере у свою колекцію та уваги не приділятиме. До моменту, коли на очі потрапить стаття, автор якої переконуватиме, що розшифрувати ієрогліфи майя справа нереальна. Кнорозов кипів від обурення. Якщо одна людина це придумала, то інша точно це повинна розгадати. Харків'янин знайшов рукопис іспанського єпископа Дієго де Ланда. З одного боку він по-варварськи спалював усі їхні бібліотеки, з другого боку єдиний, хто пробував записати алфавіт племені. Щоправда, так наплутав, що ввів у оману всіх науковців. І тільки Кнорозов зрозумів, де саме помилився іспанець.
Минуло п'ять років у тісній кімнатці, і харків'янин став першою людиною за сотні років, що знову заговорила мовою майя. Він дивився на письмена і читав у них про пантеон богів і ритуали жерців. І от представлення роботи. Здавалося, треба радіти, а Кнорозов боїться, що за неї може опинитись у засланні. Виявилося, що відкриття суперечить теорії Енгельса про розвиток народів, а виправляти головного ідеолога комунізму ніхто не наважувався. Утім, такий нюанс пробачили, а комісія присвоїла ступінь не кандидата, а одразу доктора наук. Дисертація стала культурною подією в Союзі. Про неї дізналися за кордоном. Науковця запрошували на конференції, в експедиції, але його й далі не випускали. Він лише гірко повторював: «Я кабінетний учений. Щоби працювати з текстами, немає необхідності лазити по пірамідах. Мрія здійсниться аж у старості, за декілька років до смерті». тисяча дев'ятсот дев'яностого року його запросив сам президент Гватемали. В наші дні розгадану писемність викладають в університетах та школах у районах поширення майя.